Привіт, малята! Привіт, привіт! Як ваші справи? Добре? І в мене все добре. Чи слухаєтесь ви тата і маму? Так? Ну, молодці. А сьогодні я хочу з вами трішечки позайматися. А будемо ми сьогодні малювати хмаринку та дощик. А ще в кінці пограємось в гру, яка зветься «Сонечко та дощик». Ми з вами гралися в таку гру. Отже, нам потрібно синя фарба, так і пензлик. Але перед тим, як малювати, нам потрібно що? Розігріти наші пальчики. Давайте зробимо таку гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Ось хмаринки різні в нас, так? Різні за розміром. Ось більшенькі, зовсім малесенькі. Ось. І що? І краплиночки. Ось так багато, багато. Можна ще домалювати сонечко. Дітки, чекаю ваші фоточки з малюночками. А зараз ми з вами пограємося в нашу улюблену гру, яка називається «Сонечко та дощик». Коли буде картинка «Сонечко», то що ми будемо? Танцювати, пригати, так, веселитися. А коли буде дощик, то що ми? Беремо парасольку і ховаємося всі, так?
Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.